Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Росія опинилася в епіцентрі наймасштабнішої атаки за увесь час війни. Одразу двадцять військових об'єктів в різних регіонах були накриті комбінованим ударом українських безпілотників і високоточних ракет «Фламінго». Ударня хвиля прокотилася одночасно по складах боєприпасів, нафтогазах, авіаційних аеродромах та центрах управління. Масштаб був безпрецедентним. Сотні загиблих і поранених серед військових та технічного персоналу, десятки знищених складів, десятки одиниць техніки, які так і не встигли використати на фронті. Лише пише телеграм-канал «Топор Помсти». Перші удари припали по центральний військовий округ. У глибині Росії палають склади з ракетами для іскандерів і боєприпасами для артилерії. Вибухи тривали кілька годин. Детонація від одного складу переходила на інший, утворюючи ланцюгову реакцію. У небі над областю було видно вогняні гриби, а ударна хвиля вибивала шибки навіть у містах за десятки кілометрів. На півдні в Ростовській області горів авіаційний аеродром, де базувалися літаки Су тридцять чотири. Декілька машин було знищено прямо в ангарах, ще частину пошкоджено. Дрони «Паляниця» атакували стоянки техніки, після чого ракети «Фламінго» добили командний центр. Загинуло понад сотню військових, серед них високопоставлені офіцери, які координували удари по Україні. У Брянську та Курську накрили склади з паливом і логістичні вузли. Величезні резервуари з дизелем та бензином перетворилися на палаючі факели. Логістика постачання фронту фактично паралізована. Поїзди з боєприпасами зупинилися, вантажівки з пальним кинули на дорогах, а військові колони розсіялися, намагаючись уникнути нових ударів. Воронеж отримав найбільший удар по підземному командному центру. Там зберігалася документація та обладнання для управління ракетними військами. Вибух «Фламінго» пробив захисний шар і дістався бункера. Сотні військових опинилися під завалами. Командний склад зазнав непоправних втрат. Цей удар зламав координацію між кількома укомплектуваннями російської армії. Офіційні канали Кремля намагалися приховати масштаби катастрофи. Пропаганда говорила про збиті дрони та мінімальні пошкодження, але соцмережі наповнювалися відео з місць подій, гігантські пожежі, десятки швидких, вивезення тіл тентованими камазами. Місцеві жителі викладали повідомлення про зниклих родичів, яких мобілізували на обслуговування складів і баз. Наслідки для політичного керівництва виявилися ще глибшими, ніж військові втрати. Всередині Кремля почалася справжня паніка. В Патрушева з'явився власний план ліквідувати Путіна, поки він не завів країну в прірву. Джерела повідомляли, що секретар Радбезу веде вже переговори з генералами і частиною Еф Ес Бе, які розуміють, масовані удари по військових базах демонструють повну вразливість країни. Якщо ситуацію не змінити, війна закінчиться катастрофою. Путін намагається публічно показати контроль, але його виступи звучали дедалі більш істерично. Погрози ядерним ударом уже не сприймалися навіть в середині країни. Армія бачила реальність, стратегічні склади вибухають, техніка згорає, Системи управління розсипаються. Солдати, які залишилися на передовій, відкрито говорили про зраду і вимагали пояснень. Для Заходу цей удар став сигналом: Україна здатна діяти стратегічно, знищуючи критичні елементи військової інфраструктури ворога. Військові аналітики відзначили, що масштаб одночасних атак на двадцять об'єктів ставить Росію в безпрецедентно вразливе становище, паралізовані склади, зруйнована логістика, знищений офіцерський склад і паніка серед керівництва. Усе це формує критичну точку. Для самої Росії ця ніч стала точкою неповернення. Містами ширилися панічні настрої. Люди масово виїжджали з прикордонних регіонів, лікарні переповнені пораненими, морги тілами військових. Ідея далекої війни зникла остаточно. Удари показали, що вона прийшла в кожен регіон. А цей сценарій відображає новий етап війни: масові синхронні удари по стратегічних цілях в глибині Росії. Поєднання дронів і високоточних ракет зруйнувало міф про непроникність російських кордонів. А знищення двадцяти об'єктів – це не лише тактичні втрати, а й стратегічний перелом, що паралізує логістику і деморалізує армію. Політичний ефект ще сильніший. Путін втрачає контроль, його оточення розглядає варіант фізичного усунення, щоб врятувати систему від остаточного краху. Патрушев, як тіньова фігура, складає ключовий претендентом на владу. У цій ситуації Кремль більше не виглядає монолітом, він розколюється під тиском катастроф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.